Котельня північного промвузла почне вмикати опалення 28 жовтня. Таку інформацію надали в Сумській міській раді.
Вже на даний момент 99% споживачів, які знаходяться на обслуговуванні ТЕЦ Суми Теплоенерго, запущені. Тепло в будинках є, проблем жодних немає. Що стосується КПВВ, наразі всі договори були з ними укладені, газопостачання в них є. З завтрашнього дня вони починають подачу теплоносія до будинків. Сьогодні на сайті міської ради буде оприлюднено графік подачі, тому проблем немає.
Графіки подачі теплоносія від КППВ можна знайти на сайті міської ради. Опалення підключатимуть у 5 черг. Щодо тарифів на тепло, як зазначили в міськраді, у цьому опалювальному сезоні вони залишатимуться незмінними.
Для вилучення документів. Працюють на тарифі минулого року. Зараз там ці питання опрацьовуються в департаменті, але поки що тариф залишається незмінним.
У Сумах вже вшосте пройде фестиваль «Ніч міста». Цьогоріч захід проведуть у суботу 4 листопада.
Та в рамках нашого проєкту буде 24 локації і близько 30 активностей на них. Це як сталі проєкти, 7 сталих проєктів цього року в нас лишиться після нашого фестивалю, так і різні майстер-класи, театральні постановки, фотозони, звісно, як же ж без них.
Перелік заходів можна знайти на сторінці Агенції промоції Суми. Відвідування локацій безкоштовне. Для участі у деяких заходах необхідна попередня реєстрація. Вона почнеться з 28 жовтня.
Цього року ми вирішили, щоб не було плутаниці, не за телефоном, а за Google формою можна буде зареєструватися на будь-яку локацію.
Також у рамках фестивалю «Ніч міста» організатори будуть проводити збір коштів на авто для захисників. Мета – зібрати 250 тисяч гривень.
Цього року в рамках фестивалю в нас є благодійна мета зібрати кошти на авто для 25-ї бригади. Тож будемо раді, якщо долучитесь. Дякую.
Новини СТС. 26 жовтня у Сумах провели ряд обшуків, зокрема у приміщенні Сумської міської ради. Обшуки, за інформацією Департаменту стратегічних розслідувань, провели в рамках відкритого кримінального провадження щодо заволодіння бюджетними коштами. За даними правоохоронців, посадові особи міськради спільно із комерційними структурами налагодили схему закупівлі зимової форми для бійців ДФТГ за завищеними цінами. Обшуки провели, зокрема, у кабінеті керуючої справами виконкому Юлії Павлик.
Ситуацію вона коментує так.
Кримінальне провадження відкрите стосовно закупівлі зимового одягу для ДФТГ. Закупівля ця відбулася восени 2022 року, тобто провадження це не нове. Щодо вчорашніх подій, наразі жодна особа не була затримана, жодна особа не отримала підозру. Це були стандартні дії для вилучення документів. Ми всебічно сприяємо, ми надали доступ до всіх документів, до всіх кабінетів, ніяких проблем не виникало. Ситуація була стандартна, в рамках провадження проходили слідчі дії.
Вночі на вулиці Героїв Крут зупинили водія Мазди. Окрім того, що 42-річний чоловік порушував правила комендантської години, він був у стані алкогольного сп'яніння.
Пили? Та що пили? Ну вот. Ну, бачите.
Чоловік погодився пройти огляд на визначення ступеня стану сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу. Огляд виявився позитивним та склав 1,43 проміла алкоголю, що понад 7 разів перевищує допустиму норму.
Від керування чоловіка відсторонили. У ніч із суботи на неділю Україна перейде на зимовий час. О 4 ранку 29 жовтня стрілки механічних годинників варто перевести на годину назад. Майже всі під'єднані до інтернету електронні пристрої налаштуються автоматично.
На вихідних переводимо годинники. Як ви до цього ставитеся?
Нормально ставимося, але бувають труднощі з дитиною, бо дитині в садочок і буде трошки важче перенастроїтись. Але в цілому нормально. Спати на годину більше. Це нібито приємніше, але потім весною ми за цю годину розплачуємось. Весною важче.
Ми вже привикли, добре. Як по мені, це зайве. Пора вже переходити на звичний час той, що є.
Нормально, вже звикли.
Не особенно удобно тем людям, которые работают, которые особенно если там на 7 часов лет, им, конечно, неудобно. Ну, а нам, пенсионерам, понимаете, <laughs> больше утром это самое. Так что положительно. Надо это самое, будем экономить электроэнергию.
Дехто ж переконаний, хоч прокидатися можна, коли сонце вже зійшло, електроенергію однаково економити не вдається.
На годинку більше спимо.
Ні, наоборот, на годину більше палимо електроенергію. Вечір то раніше починається, а вечором включаються всі лампочки. Утром то одну включив, покушав і ушов з дому.
Ми по темному встаємо, по темному приходимо і как би, ну, навіщо, я не бачу смисла.
На здоров'я ж переведення годинників теж впливає, кажуть сумчани. Доводиться адаптуватися та змінювати режим дня.
Гіпертонік, мені дуже важко Перевлаштовуватись.
Це стрес для організму людини, хоч і маленького, хоч і великого вже дорослого. Людина вживає ліки, і є такі ліки, коли вживаються тільки у конкретний час. І теж перед людиною дилема, да? Переходити, ну, приймати ці ліки по годинам чи ні.
Хоч більшість сумчан і проти переходу, традиція поки не змінюється. Наступного разу стрілки годинників переводитимуть уже наприкінці березня, на годину вперед. Новини СТС.